Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на YouTube-каналі Небо Он. Христос ся рождає! Маємо прекрасну урочистість Різдва Сина Божого, і церква в цей день читає пролог Євангелії від, Євангелія від Йоанна. Послухаймо. В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога, все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав. І світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я, тим, які ні від крови, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи, він був тим, про кого я говорив, що той, хто іде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у, у лоні Отця, Він явив. Згідно єврейської ментальності, чому я апелюю зараз до єврейської ментальності? Тому що євангелист Йоанн або хтось із його учнів, не буду зараз вдаватися в питання авторства цього Євангелія, мислить все ж таки по-єврейськи, мислить все ж таки по-семітськи. Так от, в семітській ментальності те, що написано на початку даної книги, зосереджує в собі зміст всієї книги. Наприклад, книга «Буття» називається єврейською мовою «Берешіт», на початку. І ця книга є про початки, про початки Всесвіту, про початки творіння, про початки людини, про початки гріха, про початки вибраного народу. Початки. Це є основна тема цієї книги.
Книга «Вихід» розпочинається словами «Вееле Шемот», тобто «ось імена». І маємо далі перечис, перечислення, перерахування імен синів Ізраїля, які зійшли з Яковом до Єгипту. Другий розділ розпочинається дуже анонімово. Якийсь чоловік взяв якусь жінку та народила якогось сина, не маємо жодного імені. І навіть Мойсей, скоріш всього, є таким залишком з єгипетського слова «мзес», з єгипетського суфікса. Мзес значить належить до або народжений від. Рамзес, той, хто народився від бога Ра, говорили єгиптяни. Тутмозес, той, хто народився від бога Тут. Ямзес, ну і так далі. А тут просто Мзес, хтось, хто ні до кого не належить. І цій людині, яка така нічия, Бог являє своє ім'я, каже, я є той, хто є. І з цього моменту починається вихід. Зверніть увагу, що ім'я, об'явлення Божого імені є біля початків виходу. І вже це приховано в заголовку даної книги. Книга Левіт розпочинається виразом «Ваїкра», тобто «і покликав», і покликав Бог Мойсея. Ну і вся ця книга є про покликання до святості, до того, щоб належати Богу. Святими будьте, як я є святий. Власне, здається, що то в тій книзі. І там є різні приношення, жертви, служіння левітів і так далі. Не знаю, чи продовжувати далі всі книги, може, ну добре, вже, вже скажу ще про дві наступні книги. Книга чисел Бемідбар, тобто на пустині. Ну і вся книга розповідає про мандрівку Ізраїля на пустині. В слові Бемідбар сховане слово Дабар, є це гра слів. І євреї пояснюють древні, що так як е, що Слово Боже вело їх по пустині. Дабар, Давар. І остання книга Тори, п'ятикнижжя, Веелега Деварім, тобто ось слова. Ну і маємо второзаконня, повторення закону, повторення слів. Як бачите, я не надінтерпретую, коли говорю, що в цих заголовках є квінтесенція, є суть того, що буде далі. Тому, розпочинаючи своє Євангеліє словами «в началі», «ен архе», а єврейською, напевно, було б «берешіт», Йоанн чинить натяк до книги «Буття» і прагне цим показати, що втілення Сина Божого кладе початок цілковито нової епохи. Це цілковита новизна.
звершенням якої буде об'явлення синів Божих або нове творіння. І цим новим початком є Слово Бога, яке сталося тілом Ісус Христос, Божий Син. В посланні до Колосян Павло так і скаже: «Він начало!» Він, тобто хто? Христос. Він начало. В книзі Откровення буде сказано, Ісус говорить: «Я початок і кінець, я альфа і омега, я начало». Йоанн дає нам герменевтичний ключ, тобто ключ пояснення. Це перший розділ книги Буття. Що було в началі? Що було в началі? На початку сотворив Бог небо і землю. Земля була пуста і порожня, і темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог, зверніть увагу, маємо слово Бога. Появляється тут слово, так як і в пролозі Йоанновому теж слово. І сказав Бог, нехай буде світло, і настало світло. І побачив Бог світло, що воно добре, та й відділив Бог світло від темряви. Людина є наче малий всесвіт. У кожному з нас Бог творить наше небо, нашу землю, наше тіло, нашого духа. Є в нас матеріальний компонент, є духовний або, не знаю, метафорично скажу, небесний. Але на початку нашого духовного життя є хаос, є безлад. Не знаємо, що потрібно робити, куди йти, як реагувати. Але читаємо також, що над усім цим ширяє Божий Дух. І Бог дає нам своє слово, яке проливає світло. І завдяки цьому слову ми починаємо відрізняти світло від темряви, починаємо називати речі своїми іменами, починаємо вчитися жити в межах, які визначає Бог. Без Божого Слова немає світла, немає розпізнавання. Без читання Божого Слова все зливається в одну масу. Все змішується. Добро, зло, правда, обман і так далі. Ілюзія. Від самого початку сотворіння Бог вчить людину жити в межах. Тому бере Адама і оселяє його в райському саду. Власне, слово сад, скоріш, або слово рай, скоріш всього, походить від такого древньоперського слова пайрідеза. Єврейською це звучить пардес, сад. Від цього походить англійське paradise або paradis французьке. І означає огороджене місце. І найчастіше сади на Близькому Сході були оточені якимось муром і були власністю монархів. Але і в самому саду Бог поставив певну межу, яка відрізняла людину і Бога, і тією межою було дерево пізнання добра і зла. Пам'ятаєте, з усіх дерев, що в саді, можеш їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їж.
Лише Бог знає, що є добро, а що зло. Лише Він про це вирішує. І в акті гріха людина переступила через ці межі. Вийшла за межі. І кожен гріх є такого роду переступом, де людина декларує своє бажання бути Богом без Бога. І сучасна цивілізація, якщо ми приглянемося до неї, то є прикладом того, як людина все далі і далі намагається пересунути межі своєї поведінки. Наприклад, вирішувати, ким вона є, чоловіком чи жінкою, чи одним із сімдесяти шести, бодай же, гендерних типів. Вирішувати, кому давати життя, а кому ні. Контрацептивна ментальність, абортивна ментальність, абортивна індустрія. Вирішувати, кому можна скоротити життя з огляду на старість чи хворобу, євтаназія, або скоротити життя, тому що просто не любить цього, хтось не любить цього народу. Вирішувати, вирішувати і так далі, і так далі. Один із американських футурологів твердить, що в найближчому часі штучний інтелект буде так розвинутий, що дасть людині, увага, можливість жити вічно. Ось що говорить цей пан, звати його, зараз скажу вам, Раймонд Рей Курцвейл, здається, так, здається, його вимовляється, вибачайте, мой, мій американський. Пише він так: в нашій крові буде кружляти багато мільярдів наноботів, які будуть руйнувати патогени, направляти помилки Д Н К, очищувати з токсин, виконувати безліч інших завдань, щоб покращити наше фізичне самопочуття. В результаті ми будемо жити без кінця, не старіючи. Обережно, обережно з цим оптимізмом, бо я вже бачу, як ви так загорілися. Ні-ні-ні, почекайте ще. Якою є відповідь Бога на спробу людини вийти з меж людської природи? Зверніть увагу, людина хоче стати Богом. Хоче вийти з меж людської природи, стати Богом! А відповідь людини яка? Бог сам стає людиною, щоби бути з людиною, щоби явити себе, щоби об'явити людині саму людину. Святий Папа Йоанн Павло Другий, Джованні Паоло Секондо, джі пі ес, пам'ятаєте? Там. В енцикліці Redemptor Hominis, посилаючись на Конституцію Gaudium et Spes, повчає наступне. Таїнство людини роз'яснюється лише в таїнство, в таїнстві втіленого слова, бо Адам, перший чоловік, є прообразом отого майбутнього, тобто Христа Господа.
Христос є новим Адамом, який, власне, об'являє таїнство Отця і своєї любові, і навіть в усій повноті відкриває людині саму людину, ознайомлюючи її з своїм найвищим покликанням. Бо своїм воплоченням сам же Син Божий до певної міри з'єднався з кожною людиною. Він працював людськими руками, думав як людина, діяв людською волею, любив людським серцем. Він народився з Діви Марії, дійсно став одним з нас, в усьому подібний до нас, крім гріха. В таємниці втілення в Ісусі Христі, Богочоловікові, ми бачимо парадигму для всього нашого життя, межі наших постав, межі наших рішень, наших вчинків, наших виборів. В Його людському обличчі ми споглядаємо обличчя Отця, що на небі. Слава Ісусу Христу! Христос ся рождає! Бажаю вам в цей день, щоб це світло вифлеємське проникло темряву нашого серця, проникло наш блекаут і щоб запалило в нас надію. Христос ся рождає!